Налаштуємо схожу плитку. Будемо використовувати різні модифікатори та процедурні і додаткові мапи. Спочатку обираємо геометрію і накидаємо на неї FloorGenerator. Цей модифікатор створює геометрію плитки. Задаємо наступні параметри: 110 по Max Length, 110 по Max Width, Grout Len шов 5 мм, Extrude видавлювання 5 мм і Bevel звуження на 1 мм. Відкриваємо редактор матеріалів. Накидуємо CoronaPhysicalMtl на дану геометрію Assign Material to Selection. Тепер створюємо матеріал. Налаштування CoronaPhysicalMtl. По Glossiness ми ставимо 0,85 для того, щоб додати глянцевісті. Додаємо IOR, щоб збільшити блік. Тепер можемо підключити Bump. Для цього Base bump, General, обираємо процедурну мапу Noise. Важливо відмітити, що процедурні мапи завжди мають Map Channel 1. Поставлю наступні параметри: Size 50, оберу режим Fractal і зменшу його вплив за допомогою Levels. Ось такий ефект отримаю. Тепер можу пофарбувати мою плитку. Для цього використаємо рандомізацію Base Color, Corona, Corona Multimap. Налаштую червоний колір з ось такими параметрами і поставлю його у всі кольори. Додам Mesh Element і задам рандомізацію кольору: 1 по Hue Random, 1% по Saturation і 0,5 по Gamma Random. Загально матеріал налаштований. Можу його ще ускладнити за допомогою мапи Dirt. Base Gloss, Corona, Corona Bitmap. Дістаю додаткову мапу Dirt. Буду використовувати відбитки пальців. Заходжу в CoronaPhysicalMtl, опускаюся вниз і вплив цієї мапи поставлю на 50%. В налаштуваннях Corona Bitmap Dirt поставлю Map Channel 2 для того, щоб налаштувати текстурування. Тепер на геометрію накидаю UVW Map. Одразу Map Channel ставлю 2. Задам режим боксу і поставлю розміри 1000 на 1000 на 1000. Таким чином я наклала мапу Dirt. Ось таку плитку отримаємо на виході. І якщо тобі було корисно, то зберігай, став лайк та підписуйся, щоб не загубити.